Добрий день, мої малята! Сьогодні ми поговоримо про електроприлади. В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори, є машини помічниці, прибирають нам світлицю, страви різні нам готують, чистять, миють та прасують, люблять нам допомагати, можем всі ми їх назвати. Коні помічники це плита, м'ясорубка, електрочайник, соковижималка, посудомийна машина, мікрохвильова піч та холодильник. А ще праска, пилосос, комп'ютер, фен, пральна машина, телевізор та обігрівач. Ось ми з вами і пригадали наших побутових помічників. А про правила безпеки нам розповість Петрик.
Не можна тягнути за шнур, коли виймаєш вилку з розетки. Не чіпай несправних оголених дротів. Слідкуй, щоб на електричні прилади не потрапляла вода. Не грайся із розетками. Не можна торкатись працюючих електроприладів вологими руками. Не залишай без нагляду увімкненими в розетку електроприлади. Не можна вмикати в одну розетку декілька приладів. Не користуйся самостійно розеткою. Проси дорослих увімкнути або вимкнути електроприлад. Не можна засовувати в розетку сторонні предмети. Не можна одночасно братись за шнур і за кран водопроводу. Виходячи з дому, вимикай всі електричні прилади. Запам'ятай і виконуй ці нескладні правила безпеки.